Чим дешевша ковбаса йде, тим склад розширяється, розширяється, таке більше вже стає.
Мамкині тестувальники рішили попробувати колбасу. Це не добре.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в пошуках найдешевшої ковбаси з супермаркетів. А скажіть, будь ласка, яка у вас найдешевша ковбаса?
Ми купили найдешевшу ковбасу із супермаркетів АТБ, Novus, Сільпо, Фора із Салтівського м'ясокомбінату. А що ти тут купив?
Отак, друзі, в Салтівському така ковбаса салямі президентська коштувала 88 гривень 50 копійок за 522 грами. Ну, вона на вигляд взагалі-то, мабуть, найкраще виглядає. Ну, тут наче видно якісь, типу, сало там що. Склад м'ясо 76%, птиця яловичина, сало бокове 24%.
Ого.
Вона найменш желейна, якщо чесно. Ну, така, типу,
Ну, виглядає непогано.
як звичайна і сервела. А, вона ще в плівці є. Та нормальний смак, звичайно, собі ковбаса хороша.
Це,
До речі, можна було маршалок купити, він також, мабуть, багато дає, чи ні?
ну, непогано.
Ну, вона не жирна, правильно?
Нема противного.
Да, присмаку такого соєвого. То. Ну, 88 гривень за 520 грам, це, ну, це непогано.
Так, давай далі. Це у нас Сільпо.
29,40, а та 32. А, ну да, ще дешевше, по суті.
Ну, та ще.
М'якенька така. Ну, 134 гривні за 450 грам.
Ковбаса із Сільпо. Сиров'ялина, м'ясна 100%.
Альбумін сироватки крові, це що таке?
Не знаю. Та наче якась симпатичніша.
Та була більш копчена така, більш темніша. І вона була твердіша, ця більш м'якша, <laughs> подиви, перетискаєш. Ну, написано сировина м'ясна 100% в складі. Ну, вона така м'яка, прям така. На же.
На, на, на. Я щось запаху не відчуваю.
Я ні. Ні, ну трохи є такий якийсь підкопчений. Шварценеггер. Смак є?
<laughs> Вкусно.
Чого не відчуваю смаку?
Вона, поняв, жир тако обволік рот. Мамкині тестувальники рішили попробувати колбасу. Це не добре.
Ціна була за 100 грам, там 29 гривень з копійками. Ну, вийшло у нас там 134 гривні за цю палку.
Не дуже.
Та давай я тебе на потім. Часниковий вилік оце.
А, на кінець. Ми йдемо по тяжкому люксу.
Це Фора пішла. Пропоную купувати Ранчо. Цікаво, яка вона буде, да?
Давай.
Ну, вона найдешевша тут все одно. Ми ж приїхали по найдешевшу ковбасу, яка тут продається.
А ось диви. А, це 100 грам.
Що? Ну, звичайно, за 100 грам. А що ти?
А я думав за палку ковбаси.
45 гривень за палку?
А чого ні?
Вона вся така, я не знаю, ну це <laughs> така чисто м'якенька ковбаска.
Ми сьогодні по м'якеньким ковбаскам.
Ох, яка гарна в розрізі.
Карта лояльності не просканована. Якщо ви маєте карту або додаток Фора, будь ласка.
Та не треба нам карта ваша. Ну, вона є не тільки в Форі, звичайно, але в Форі вона була найдешевша. Чим дешевша ковбаса йде, тим склад розширяється, розширяється, таке більше ще стає.
Отак, от, диви, яка гарна ковбаса. Так, хто дивиться відео без підписки, приїду в гості, візьму цю ковбасу як. Ех!
Перець точно видно якийсь, да, куча?
Чорні, чи це забули помить щось?
Чого? Та ні, це перець, я думаю.
Давай, нарізай.
Колись мені вчителька по хімії розповідала, що вона працювала, ну, десь на ковбасному цеху якомусь, чи десь, ну, я не пам'ятаю, чесно, де. Але я точно запам'ятав, що вона казала, що вся ковбаса робиться, такий порошок береться, заливається там, ну, якоюсь рідиною, водою чи чим, і воно розбухає, і це робиться така ковбаса. Ну, є такий порошок, типу, його залили, вона розбухла, зліпили ковбасу і все. Це було років 15 назад. Ранчо, а хто її виготовляє взагалі?
Житомирський м'ясокомбінат.
Так, ціна її була, нагадаю, 99 гривень. Ну, запах, а це вона з м'яса птиці чи ні?
Запах жиру якогось.
М'ясо птиці 62%, сало бокове, м'ясо птиці, механічне обвалювання. Коротше, це з м'яса птиці вона.
О, тут уже така
Через те і запах такий.
структура вже взагалі не така. Ну, може, знаєш, комусь таке подобається.
Це така, вже наче, я говорив завжди, як був менший, наче соя, наче одна соя тут всередині. Ну, такий смак якийсь, да? Ну, він вже взагалі не натуральний.
І перець підпікає в роті.
Нема ні копченого, ні копченого смаку нема, ні м'ясного, нічого. Тут є оця консистенція, оця желе.
Після смак недобрий.
Ну, бо
Відчувається дешева.
вона відчувається, що тут нема м'яса. Ну, це, я не знаю, це нема смаку м'яса. Тут є смак якоїсь хімічної речовини якоїсь. І вона вже наче стара, наче, ну що, ні?
Хімозна.
Ну, вона й правда така погана. Оця взагалі-то також з м'яса птиці, да? Чи ні?
Ну, я думаю, вона має бути добріша.
Ну, вона коштувала 80 гривень в Новусі.
Ми приїхали до Новуса і будемо тут шукати найдешевшу ковбасу.
У мене другий подбородок.
Ну, зараз подивимося, ми ж тільки прийшли.
99. А, це теж Глобино. От.
А там яка в нас? Мисливська, така сама, мабуть, да?
Ти прикидай?
Тут дешевше, ніж в Сільпо.
Така сама?
460 грам. Ну там було 458 грам написано на обгортці. Ну, я думаю, що така сама, мабуть.
От кідаки сільпошні.
Ну, різниці в 35 гривень.
Колбаса.
Що це таке? Ковбаса напівкопчена.
Візьмем?
Подиви, ну це як не, я не знаю, наче.
Та давай, вона сама дешева тепер.
Хоч би ми розрізали оцю обгортку і вона не витекла звідси. Ні, ну вона желейна така желе.
Погнали.
Де оце? Але її і вага 338 грам. Менше. А ні, м'ясна сировина 86%.
О, диви, щось потекло. Вона запарувалась.
Ну, я б не сказав би по складу, що вона прям така натуральна, що там м'ясо тільки та й все. А ну,
О, запах пішов.
це я пукнув. <laughs> Ти вже такий щасливий. Ну, це така ковбаса на вигляд прикольна, да? Паличка виглядає. М'ясна сировина 86%. Яловичина знежилована другого сорту, сало ковбасне бокове, свинина знежилована.
Другого сорту.
Другого сорту.
О Боже. Це звідки? Давай ріж її. Це щось страшне буде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
А що другого сорту, це означає, що десь воно, типу,
Чим далі сорт, тим гірша якість.
якість м'яса?
Да.
Щоб жилок не було, то буде що то їсти.
Це в нас яка ковбаса з Новуса, да?
Ну, це запах такий нормальний даже.
Запах кращий.
Наче копчений такий, да?
Угу.
Закарпатська, да, вона називається? Напівкопчена закарпатська.
Добре.
А, то вона робиться, яка вона? Село Пристроми, Бориспільський район, Київська область.
Вона добра. Добріша за попередню. На рівні.
До речі, а тут написано термін придатності в цих ковбасах. А, так вони у всіх місяць термін придатності. Навіть у ці губернаторські, он 16.09, 16.10. А часникова ця? Так само.
Давай відразу тоді дві АТБшні візьмемо.
А що ми вже? Ну я цю, до речі, доїм шматочок.
Ні, вона смачна.
Оця закарпатська хороша, да.
Хороша, да.
Ну я взагалі-то люблю більше ті такі, ну, салямі оці, ну такі, щоб вони геть сухі були.
Копчені, да? Підкопчені.
Суха така нарізаєш, така нарізаєш, така нарізаєш.
Угу. АТБшна ковбаса «Розумний вибір», ковбасний ряд. Та м'ясна лавка «Своя лінія». Що, йдемо шукати в АТБ найдешевшу ковбасу?
Да. О. <laughs> О, все вона. 48 гривень. Часниковий виріб ковбасний, напівкопчений фаршевий. О, yes. Губернаторська. Вона так звучить, як їй ціна 1000 за 100 грам. Візьмемо і розумний вибір, і свою лінію.
А що ти там знайшов? Що знайшов?
Дві палки ковбаси 130 гривень. Виріб ковбасний напівкопчений фаршевий. 48 гривень вона коштувала. Палка 48 гривень. <laughs> 48 гривень, а ця 80. Давай цю спочатку відкрий. 48 гривень. Ні, ну вона така прям, да, ну, така потужна.
О, но! Вона вже. Вона вже.
О, сира.
Покажи. Вона розлізлась.
Та ну 48 гривень. Що там може бути, я не знаю. Ну це.
А ну відразу внюхни ароматика.
На.
Та я ж себе не зніму.
Та ну нормальний такий підкопчений запах. Ну, подиви, яка палиця. 420 грам її було. Ну тут обдирається, да, нормально, мабуть, це.
Да, вона злізе прям гарно.
Вон де вже вилізла, наче цей хвост. А, та ти знаєш уже, як тут все воно злазить, бо ти ж таку купуєш, мабуть.
Це ж моя ковбаса.
Це твій фаворит серед ковбас, да?
Да. Ого, яке сало.
Ти з бабами за останню палку б'єшся.
Та хватить, просто надріж її та й все.
Що хватить? Опа, тобі хвостика? Щоб жилок не було. Тобі треба просто вставну щелепу вже цей. О, а тут якісь он. Диви, вона така цей.
О,
Дірочки якісь в ній. Наче сир, отий, як він, сир, як він називається?
запах взагалі.
Ти що з дірочками.
<laughs> Не знаю. Запах якийсь не колбасний, наче. Таке щось вдалечині.
Так само схожий запах, як у ранчо, ті, що була.
Ну,
Ранчо, то ж, да, була така соєва галіма прям. Ну, зато вона називається губернаторська, да?
на смак вона тут більше солі. Ну, відчувається дешевизна.
Губернаторська та президентська. Чого вона так називається? Це прикинь, щоб президенти їли <laughs> таку ковбасу. Взяли чисто, зайшли ранчо. Дайте ранчо, будь ласка. 80 гривень. Ну такий смак.
Ну, свою лінію, ну, можна їсти. Не сильно противно.
Чого вона вся в дірочках таких? Тут якийсь, ну, подиви.
Щоб менше м'яса було.
Ну такий, в принципі, копчений трохи смак. Склад. О, а що там? Подивись, хоч скільки м'яса там.
М'ясо куряче 60%. Сало ковбасне бокове.
Ну я б не сказав би, що воно тут куряче. Якось смак в ті курячі відчувався.
Ну, ця першого сорту набагато добріша, ніж попередня.
Галімий. Яка попередня?
Ну, яка оця ось?
Закарпатська?
Глобино ось оця.
То глобину ми вже давно їли. Ще ми її другою їли взагалі.
Це навіть вищого сорту.
Попередня ти глобина. Бля.
Оця губернаторська добріша за Глобино на порядок.
Ні, ну є такі, що нарізають на стіл таку ковбасу там люди. Ну правильно ж? Ну там
В гаражі можна десь таку купити, нарізати.
під чарку. Можна не різати, так палку їсти. На, це викинь. Ну що?
Почекай.
Це прям потужна ковбаса. 40 гривень її. Скільки вона? 48 коштувала, да?
До 50 гривень, 47 чи щось таке.
Фарш такий курячий.
То там написано виріб фаршовий чи ні?
Ну да.
Ну то все написано, все чітко.
Напівкопчений фаршевий часниковий склад, м'ясо механічного обвалювання куряче, сало ковбасне, шкурка свиняча. Так і написано шкурка. Диви, в натурі шкурка. Ну тут повсюди пишуть шкіра свиняча там, да? Тут шкурка свиняча. <laughs> Шкурка це наче десь із цього. Крупа манна, крохмаль, сіль кухонна, прянощі.
Та слухай, це, знаєш, це не колбаса, це якась каша.
Коротше, да. Ну, фаршевий виріб.
А ну, нюхай, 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 нюхай.
Йоп твою. Ну, я б не сказав би, що часником є запах. Ну, такий якийсь мінімальний запах якийсь є.
Ой, а чого вона така? Що це за червоні жилки?
Ну, я не знаю, то щось входить сюди таке. Диви, тут ще їх більше.
О, Боже.
<laughs> Вилазить.
Давай, ріж.
Бля, яка вона м'яка, подиви, ну це просто, подиви.
Чесно ж не хочеться її їсти.
Без хліба ці ковбаси їсти, це я не знаю, це щось. Ще коли зранку вийшов, не поснідав.
<laughs> Знаєш, який запах? Рибної часникової прикормки. На коропа.
На коропа точно чи на карася може?
Карасьова, да.
О, карасьова точно.
Карасьова прикормка.
Це ж всі прикормки перенюхав, знає коропова, карасьова. Ну сюди. Хоча й на рибу ніколи не їздив. Я їжджу часто на рибу, не знаю, як та прикормка пахне точно.
Це місиво просто.
Можна її перемішати з прикормкою, дай давай.
Вона така жирна така. Така недобра.
Да, ця ковбаса, звісно, це взагалі щось не то.
Це треш просто.
Чого вона часникова називається? Що вона немає.
Та якийсь запах є часника вонючого якогось, такого старого, який полежав, не знаю.
Фу, ну коли я оце не їв нічого, ковбаси ці їсти без хліба, це я не знаю. Фу.
Друзі, ось такий огляд дешевих ковбас у нас вийшов. Я гадаю, що наші страждання заслуговують на ваш лайк. Пишіть в коментарях, чи їсте ви дешеву ковбасу. Що ще сказати?
Висновок. Ну, я б міг порекомендувати, не дивлячись на склад. Склад у всіх однаковий. Я думаю, в дорожчих ковбасах також він, в принципі, не сильно відрізняється.
Він фіговатий.
Тому, якщо купуєте у цьому магазині Салтівському, Київський м'ясокомбінат, непогана була ковбаса, як вона називалася? Скажи зараз швидко.
Вона називалася. Давай зараз.
І непогана була ковбаса з Новуса. До речі, ми такої більш не бачили в жодному супермаркеті. В Новусі вона була, оця закарпатська. Ну,
Салямі президентська.
оця салямі президентська, вона і правда, її 500 грам, ну і по вазі вона найважча, і ціна 88 гривень.
Вищого сорту.
Так само, ну та була 338 грам закарпатська, але вона також була смачна. От смак проти всіх цих ковбас, смак був хороший, консистенція така нормальна, вона така більш тверда, не така, знаєте, що вона прям ось як це. Ну це просто, подивіться, ну що це? Це ковбаса,
Це місиво яке то.
ну це взагалі не то, якщо чесно. От ті дві ковбаси можна рекомендувати і, в принципі, можна, я думаю, їсти. На стіл навіть званим гостям можна покласти.
Глобино не сподобалось.
Та ні, Глобино взагалі була галіма.
Вона соєва дуже сильно.
Ота Ранчо була також несмачна взагалі. Та ну і АТБ, ясно, вони також. Ну, хоча за АТБ оця розумний вибір, чи що? Ні, оця розумний вибір, да? А то була своя лінія.
Да, своя лінія була добріша.
Ну, вона, да, була трішки краща за, навіть, мабуть, за Глобино і Ранчо. Тому на третьому місці, мабуть, все ж таки своя лінія і за АТБ.
Спочатку йде. Да.
Тому всім вдячні за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Чи не підписуйтесь, не ставте лайк. Але подивіться відео, тому всім гарного дня.
І, до речі, в нас з'явилася вже з Владиком монетизація. Можете нас привітати.
Дуже вдячні вам за оцю 1300 в нас зараз підписників, 1400 на даний момент на сьогоднішній день, 1400 в нас підписників.
1400. Ти що, це такий просто кайф.
Всім вам дуже вдячні за оцю 1400 підписників. Віримо, що далі буде більше. Канал всього місяць, трішки більше.
Півтора.
Але ну, вже 1400 підписників, перегляди є, активність є. Всім кожному вдячні. Стараємось відповісти на кожен коментар, навіть поганий коментар. Але, знайте, поганих коментарів для нас немає. Все смішно. Навіть отий коментар «Два брата яйцеголових». Також було смішно. Ми з дружиною сміялися.
<laughs> І, до речі, в нас з'явилась функція спонсорства. Хто хоче просто закинути на кавуську Владосу, попрошайка.
Прошайка ти.
Ну, не хочеться бути бомжом. І я не люблю сам, коли таке говорять. І я його, мабуть, не вставлю.
Ну, то не говори і не вставляй у відео.